Вперше в Ужгороді. У Боздоському парку упродовж двох місяців функціонуватиме унікальний парк світлових фігур Lights and Dreams. Це справжній тематичний парк ілюмінацій та масштабних світлових інсталяцій, кожна з яких сягає до семи метрів заввишки. Всі фігури проєкту виготовлені вручну з понад п'ятдесяти тисяч енергозберігаючих ліхтариків, натурального шовку та спеціальних лед-ламп. Важливо, що парк працює на генераторах та не підключений до міської мережі електрики.
У нас є тридцять локацій. Кожна локація має головного персонажа, і також до кожного цього персонажа у нас є декор. Біля кожної локації є опис, що ця локація символізує, що вона відіграє в цій загальній історії. Тут немає в якоїсь, в якогось вікового обмеження, тут буде цікаво всім. Головна наша мета в наш час – подарувати людям хороші, теплі емоції.
Кожна із яскравих фігур є невід'ємною частиною легендарної історії про паралельний світ, де панують феї, ельфи, дракони та інші магічні істоти. А провідником у цей світ є магічна лампа. До того ж, сама історія таємниця ліхтарів є авторською розробкою української компанії, аналогів якої немає у світі. Перші відвідувачі парку світлових фігур в Ужгороді в захваті від побаченого.
Я вичитала те, що е, цей проект, він перший такий в Україні, він був багато де за кордоном. Точно вирішила, що мені потрібно сюди потрапити, на це все подивитися. І я приїхала з Києва в Ужгород саме для цієї події. У мене море емоцій, мені дуже сподобалось, тому що, е, скажімо так, зараз нашого світла мало <laughs> в домівках, на жаль, але таке буває. Тут його достатньо, я знаю точно, що вони працюють на генераторах, тому це також радує. Ось, і я, в принципі, люблю щось таке величне, щось класне, і тим паче, коли за цим стоїть історія. Тобто не просто ти гуляєш і дивишся, що ось класно, ось не класно. Ти можеш прочитати на табличці, що за цим стоїть, прочитати казку, подивитися виставу. Ну, типу, за цим все щось стоїть, і в тебе атмосфера така казкова, класна.
Окрім ілюмінацій, парк пропонує всім відвідувачам інтерактивні зони дозвілля, зони відпочинку, стилізовані фотозони та театралізовані виступи акторів.
Королева ельфів. А ти хто така?
Аліса.
Аліса, приємно познайомитися. А я, я володію усіма усіма ельфами. Усі ельфи під моїм керуванням. Як тобі тут подобається?
Дуже сильно сподобались ельфи. Дуже подобаються казки про ельфів.
І самі ельфи подобаються.
Унікальні ілюмінації вже побували у Києві та Чернівцях. За цей час було чимало захоплених відгуків про парк. Більшість відвідувачів ділилися позитивними емоціями. Сьогодні головна мета парку – подарувати родинам позитивні враження.
В Ужгороді, напевно, це вперше таке. І я думаю, місцевим жителям це сподобається, як і дітям, так і дорослим, тому що якщо в мене такий ефект вау, то в дітей просто будуть слюньки течі і не тільки. Е, територія дуже вражає, якщо чесно. Дуже багато всього, є на що подивитися. Тому всі заходіть, дуже гарні селфі собі зможете зробити.
Дуже круто, що в нашому місті з'явився парк світлових фігур. Мені дуже сподобалося, як театралізоване дійство, сюжет. Це не просто так, і так само локації кожного з персонажів в цій виставі. Дуже добре, якщо якнайбільше людей зможе побачити це все на власні очі.
Парк працює щодня із двадцятої до двадцять третьої нуль нуль до першого вересня включно. Придбати квитки можна на офіційному сайті Lights and Dreams або у касі Боздоського парку. Важливо, дітям до трьох років, учасникам бойових дій та людям із інвалідністю першої другої груп вхід вільний. Також організатори готують окремі соціальні дні із безкоштовним входом для певних категорій, а частину коштів з продажу квитків спрямують на допомогу зе ес у.